Насамперед, дуже було велике бажання перемогти, хоча команда в нас нова, багато нових гравців, тому потрібно ще багато часу, щоб зігратись, але я думаю, що головне було те, що бажання дуже велике показати, доказати, що ми варті бути перші. От, тому це було, напевно, і головним на ігрі сьогодні.
Що можна сказати про суперника, як вони побудували гру, що було найскладніше в протистоянні?
Ну, там дуже е, гарна команда, я думаю, молоді гравці, б'ющі. От, вони ком-, вони грають комбінаційно, і тому з ними важко грати. Але я не знаю, там, м, здається, ми їх просто характером передавили трошки більше е, опитних гравців, чим в них. Тому, але думаю, в них команда буде ще додавати і буде складніше грати впродовж сезону. Ну, насамперед, я люблю цей спорт і завжди якось старалась е, віддаватись на всі сто, тому якби е, граю душею, серцем і виходить все, як, як бачите на площадці. Тому настрой був позитивний тільки на перемогу.
Ну і взагалі, які враження? Перший тур, нові умови, і змінилося оформлення чемпіонату.
Ми дуже чекали чемпіонат, е, як воно почнеться, як ми будемо виглядати, як ми будемо грати. От, тому ми з кожним е, туром будемо додавати, радувати наших вболівальників. І думаю, що ми якби покажемо, що в цьому сезоні гарний результат.